Навіть коли вони ще не зайшли, вони там вже все розбомбили. Руїна сплошна. Моя творчість – це скоріш е, таке напоминання місцевим, що там якби ще війна йде. Бо як не, не вийду на вулицю, всі такі щасливі, там бухають, каліки курять. А треба якби війську допомагати, а не на всяке сміття гроші витрачати. А що таке корінний росіянин? Я не знаю, що це. От зараз це реально всякі чеченці, якути і все таке. Покорінні закінчилися.
двадцятирічний скульптор Дмитро Чорнобай, який втратив у окупації батьків, вибрався із захопленого росіянами Маріуполя. Він бачив навколо тіла загиблих, понівечене рідне місто та жорстокість загарбників. Проте знайшов у собі сили приїхати до столиці і вже там показав своїми діорамами українцям справжнє обличчя війни.
Оце от діорама називається «Штурмовик». Я надивився відео від третьої штурмової, як вони, ну як скажені, в чистому полі на окопи лізуть. Ну, просто вриваються туди і винищують все живе. І хотів трохи відобразити це як міг. Вони з пластиліну скульптурного, з проволоки, багатьох видів фарби. Деякі з них ще з Маріуполя, чесно кажучи, найулюбленішої нема, але мені дуже подобається та з унітазу. Її я зробив останньою, просто таке невеличке показати, хто наш ворог. Я по Маріуполю, коли йшов, ну вже під час цього всього вторгнення, вони крали от усе, що можна. Там і унітази, і телевізори, і плейстейшени, ну тупо все. От показати, на що вони сюди прийшли.
Презентація робіт Дмитра відбулась в музеї майстерні імені Кавалерідзе в Києві. Організаторка виставки Олександра Савинок каже, люди приходили, щоб прожити біль, що сидів у них з початку війни. Дмитро ж дуже чітко показав, що війна значить саме для нього.
Ми розуміли, що ми робили в цій виставці. Тобто, щоб показати не просто роботу, а показати біль людини, як, як він, як він її переживає, як він її уособлює в своїх роботах. Особливо от є, є декілька робіт, от які мені просто от відгукнулися. І я одразу, ну, зрозуміла, що потрібно додати до цієї виставки. От, і тут де є деякі з експонатів, які належить моєму батьку. От я просто, ну, наче, наче своєю біллю поділилася з його.
Моя творчість – це скоріш е, таке напоминання місцевим, що там якби ще війна йде. Бо як не, не вийду на вулицю, всі такі щасливі, там бухають, каліки курять. А треба якби війську допомагати, а не на всяке сміття гроші витрачати. На початку війни от машини купляли, от тупо от просять військові машину, ось вам машина, а зараз по ну, тижнями збирають гроші. Зато відпочивають люди.
Дмитро жив у Маріуполі, коли війна прийшла до його оселі. Росіяни фактично взяли у полон тисячі маріупольців і принесли в місто Марії так званий «руський мір».
Мені, типу, підходить сусід, каже, йди візьми гуманітарку. А я дивлюся, що там, і бачу от ету от зетку їхню, і кажу, ні, спасибо. Ну, це гуманітаркою стидно називати. Там був пакет гречки, кілька макарон і шампуні.
Це від кого?
Ну, від этих своїх не бросаємо. Навіть коли вони ще не зайшли, вони там вже все розбомбили. Руїна сплошна.
На шиї кільце. Це чиє?
Мамина. Це, ну, на пам'ять і, ну, щоб мародери не, не забрали. Бо вони там брали все, що завгодно. Не тільки русня, але й місцеві. От саме тупе, що там було з мародерства, це коли вже світла не було взагалі, енергії. А я вийшов на вулицю, це ще до того, як наш район почали, ну, сильно так обстрілювати. Я вийшов на вулицю і вижу, бабка тягне два телевізори. От тупо на горбі два телека. От нашої. Типу, не світла, нічого. Просто щоб було.
Зараз Дмитро мешкає у Києві, спогади про страшну російську навалу зберігаються й досі. Проте молодий скульптор досить іронічно згадує про тих, хто приніс горе у тисячі будинків українців.
А що таке корінний росіянин? Я не знаю, що це. От зараз це реально всякі чеченці, якути і все таке. По корінні закінчилися. Та живу собі, учусь і все. Ну, скульптурами займаюсь. А плани якісь будувати, ну таке собі. Ну, кожен день може прилетіти, он в мене е, в будинок навпроти прилетіло десь місяць тому.
Тетяна Байрак, Святослав Мелешкін. Підписуйтесь на наш ютуб канал, аби бути в курсі найцікавіших подій.